Зараз ми під'їхали до кінотеатру і називається SilverCity. Хочемо подивитися, в яку ціни білети. Ми недалеко проїжджали, думаємо, заїдемо, подивимося. Бо чотири місяці вже в Канаді, ще ні разу не були в кіно. І притом зараз десь популярний фільм має початися, називається Warcraft. Діма дуже хоче подивитися, зараз глянемо, що в яку ціну. Ми зайшли, тут стоять такі апарати, ти сам собі можеш купувати квитки, вибирати, на який сеанс, скільки квитків тобі потрібно. А це такий хол. Там попкорн продають, а там черга. Білети також купувати. Такий великий зал. Подивилися ми, що квитки коштують шістнадцять п'ятдесят на вихідні для дорослого, а на будні, о, тут вже все продано, а на будні ми дивились, що коштує дванадцять доларів. На вівторок, на вечір. Звичайний квиток коштує дванадцять доларів, для дітей десять доларів, для старших шістдесяти п'яти десять доларів. Супер квиток. Не знаю, що він означає, то він коштує тридцять чотири долари. Треба буде дізнатися, можливо, це якусь знижку надає. Сьогодні вівторок вечір, ми взяли все-таки в неділю ще білети, і добре, що взяли, тому що черга за білетами дуже велика, людей дуже багато, але білети у нас вже на руках. Зараз ми побачимо, що буде далі.
Lord of the Apes, Tarzan.
He's invited back to the jungle, and reluctantly he returns, and slowly he reverts back.
That said, we block out those characters in space as if they really existed in that world and move them around, and then we can place the camera anywhere to capture that.
Дуже великий зал
It's all of those people working together that gets us from a fish trying to figure out where she's from to
і дуже класні стульчики. А чого? Ми вже виходимо з кінотеатру. Дуже цікаво було. Це було в IMAX. Людей дуже багато. Десята вечора, вівторок. Їдемо вже додому з кінотеатру. Подивились ми Warcraft. Досить цікаво, але не для тих, хто любить love story. Явно тільки для тих, хто любить фентезі. Але якість зображення дуже класна. Ми дивилися це кіно в IMAX.
Мені сподобалось.